Килим як витвір мистецтва, досі такого не було. Абсолютно за невелику ціну є саме килим класичної європейської класики. І ви подивіться, які в ньому відтінки. Що у вас багато коричневого кольору, візьміть саме цей килимочок. Він на контрасті сірий з коричневим зробить просто неповторний інтер'єр. А якщо у вас багато сірого, так візьміть, розбавте трошечки вкрапленням коричневого, і ваш інтер'єр буде просто благородним. І звісно, подивіться, будь ласка, він малюночок де три Д, тут де об'ємна ниточка, вона дуже гарно переливається з різних сторін. І якщо ви досі вагаєтеся, позвоніть нам, і ми обов'язково вам підберемо, тому що розмірів є дуже багато. Від нуль вісім на півтора до три на чотири. І саме ця краса в цьому хамелеоні, да, це килимочок хамелеон. І ми вам зараз покажемо. Подивіться, як ця краса зараз до вас, вона лежить темною стороною. Но тільки ми його зараз міняємо, стає одразу за вас темнішим. І ви бачите, цей благородний килимок за невеликі кошти у розмірах від нуль вісім на півтора до три на чотири може бути ваш. Обов'язково звертайтеся, і ваша кімната-квартира буде просто суперзатишною і досить стильною.